Проходь.
Мій позивний «Вікінг». В минулому я командир розвідувально-штурмової групи підрозділу «Сігнум». Зараз я являюся інструктором з бойової підготовки, вогнева та тактична підготовка в п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді. Я хочу донести всі свої знання, всю свою мотивацію, яка в мене є, і весь досвід до людей, до майбутнього покоління, і дати зрозуміти людям, що все це було взагалі недаремно. Недаремно багато хлопців і дівчат загинуло.
Чую дрон. Он, я бачу красненьке, бачиш? На дванадцять. Я не знаю. Краб, краб, є... хто над нами? Я вікінг. Над нами пташки немає. Сука, хуй пойми, все, блядь, давайте на откат. Нога, лева нога! Лева нога!
У мене е, наразі є група інвалідності, в мене п'ять е, поранень, два з них тяжкі. Е, все-таки я повернувся назад у військо, тому що я пишаюся своєю країною, пишаюся людьми, які її захищають, і особливо пишаюся своїм підрозділом. І я дуже радий, що ми взагалі перейшли в п'ятдесят третю бригаду, тому що е, тут ми дійсно розкрилися, ми показуємо дійсно класний результат. Моя мотивація, чому я взагалі повернувся, я думаю, це колектив, який є в підрозділі, це тепер уже велика сім'я, тому що ми як батальйон, плюс також колектив інструкторів, який зараз є в п'ятдесят третій бригаді. Він дійсно показує, що люди вмотивовані, навчені і всі свої знання хочуть передавати наступним людям, які приходять у військо. Тому я йду на офіцера, щоб війна завжди <laughs> була зі мною. Інструктора вкладають повністю всі свої знання в людину, тому навчитися тут може, в принципі, кожен. Я вважаю, що саме ось командування частини розуміє це, бачить, які є проблеми, дослухається також до інструкторів. Тому я вважаю, що нас іноді ставлять в приклад по навченості нашого особового складу, складу інструкторів і також новоприбувших рекрутів і бійців.
Ми підганяємо всю основну групу, щоб кожен індивідуально вийшов на той рівень, до якого ми намагаємось підвести.
Дивись, як я, і роби, як я. Головне слово, як сержантів, знаєте.
Бойовий досвід наш, який ми максимально пробуємо вкласти в бойову підготовку. Основна наша задача – це навчити їх розвитку в подальшому.